двадцять дев'ятого серпня в нашому місті відбулися урочистості, присвячені до тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі. З самого ранку в кафедральному соборі Різдва Христового проходила літургія. Після літургії відбулася хресна хода до Поклонного Хреста, який було встановлено на честь ювілейної дати хрещення Київської Русі в парку культури та відпочинку імені Миколи Островського. Богослужіння і освячення Поклонного Хреста очолив керуючий справами Київської митрополії митрополит Антоній.
Сьогоднішнє свято і подія освячення цього Хреста ще раз є запорукою того, що на цій древній землі завжди будуть пам'ятати, що Господь наш Ісус Христос, як істинний Бог, був розп'ятий для того, щоб кожен із нас мав надію на життя вічне. Нехай же всемилостивий Господь по молитвам всіх угодників нашої святої землі дасть мир, злагоду, процвітання нашій вітчизні.
Привітав зі святом та звернувся до усіх коростенців Віссаріон, митрополит Овруцький і Коростенський.
Цей святий хрест, який тут в парку, і люди дуже часто приходять, відпочивають тут душевно, тілесно приходять і до пам'ятників підходять. Я вірю, що вони будуть ложити квіти до цього святого пам'ятника. І цей святий хрест буде нагадувати всім приходящим сюди про велике жертвенне служіння Господа нашого Ісуса Христа. І будуть люди укріплюватися в вірі. Цей святий хрест буде нагадувати про вічність, буде нагадувати про Воскресіння Христа Спасителя, що колись і ми Божою силою воскреснем, і щоб і ми терпеливо, мужньо, з любов'ю несли свій життєвий хрест і з Божою помоччю спасалися.
Цього дня відзнаками Української православної церкви нагороджували тих, хто добре попрацював, аби Поклонний хрест був відкритий в нашому парку. Також митрополит Бориспільський Антоній вручив Володимиру Москаленку грамоту за заслуги перед Українською православною церквою та з нагоди відзначення тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі.
тисяча двадцять п'ять років хрещення. Я хотів би сказати іще таку цікаву річ. На цьому місці, де сьогодні освятили хрест на, тес-, на честь тисяча двадцять п'ять років хрещення Київської Русі, княгиня Ольга у дев'ятсот п'ятдесятому році побудувала храм.
І вона вважається перша християнка православна, коли вона вернулася з Візантії і була у Коростені. І двір київський був в Коростені сім років, і Київською Руссю управляли саме місто Коростеня. Вона побудувала храм, ну і виховала, скажімо так, свого внука Володимира, який хрестив Київську Русь. Тому ми сьогодні відтворимо ту історію, і в першу чергу православну історію. І слава Богу, що ми вернулися до духовних цінностей, до віри в Бога, до об'єднання, в першу чергу православного об'єднання. І в нас дуже гарні напрацювання сьогодні є.
Тепер до Поклонного Хреста в парку культури та відпочинку імені Миколи Островського може завітати кожен коростенець.